Єгор Скріверра. Казки біля вогнища. Нічна пригода. Два куми додому із весілля ішли. Скоріше не йшли, а повзли, як жуки. П'янючі вони, як піп на свята. Кум кума підпираючи, повільно ішли. А добре весілля згуляли вони, ледве промовив кум кумові. Еге ж, не весілля, а казка якась. Орися труснула карманом своїм. Промовив кум кумові і впав, як млинець. Тихіше там, куме, давай вже скоріш, а то на нас жінки поб'ють тарілки. Не можу я, куме, не можу, покинь, вже ноги не носять, голова вже гуде. Куди ж я без тебе? Давай вже хутчіш, сказав кум кумові і впав теж туди. Лежать на дорозі, лежать неживі, пилюку ковтають, плюються в боки. Давай вже підводься, бо що це таке? Лежим на дорозі, немов бідняки, сказав кум кумові і підводить кумця. Давай на доріжку, на дні все ще є, на дві чарки вистачить, і далі підем. Давай уже, куме, бо треба пальне, горілка мотори назад заведе. Дістали дві чарки з кишень піджака, налили потрошку і влили в тіла. А що, куме, гарно горілка пішла? Та добре, та дай хоч нюхну комірця. Зібрались докупи і знов до кінця. Ідуть вже додому бистріше кота. Два кума кульгають уже крізь лісок, дерева колише собі вітерок, а хмари взяли собі небо в полон. Щось страшно мені, куме, ой страшно, держи. Не бійся так, куме, держи ти мене. Та знаєш он, куме, що північ уже, он нечисть у лісі ховається вже. Не бійся так, куме, немає її. Та й, може, не північ, можливо, ще ні. Ой, куме, ти ж знаєш, ти знаєш, що вже, та й темно, що навіть не бачу й тебе. Та ось і звернули з дороги на бік, і в сосну обоє влетіли вони. Ой, куме, кумасю, ти де? Питає кум кума, й на кума іде. Не бачу я, куме, не бачу тебе. І теж назустріч до кума іде.
Ой, куме, ой, куме, тут чортяка гуде. Давай, куме, швидше, бо вже забере. Куме, прямо він, лупи ту скотину. Кум з розмаху чортяці в живіт. Другий кум по пиці чортяку вперед. Отримай, син бісів, скотино мала, отримай, смердюче, враже нічний. Кум по ногах, по спині, по ногах, другий кум в шию, по пиці, у ніс. Давай його в річку, до річки бігом. Давай, куме, швидше утопим його. Упали у річку і топлять його. Тут місяць з полону звільнився у хмар і світлом на кумів у річку упав. Побачив кум кума і враз відпустив. Побиті, кров з носа і всі в синяках. Так це що виходить, то ми ті чорти, сказав кум кумові по шию в воді. Давай на майбутнє не пити більш так і нікому не казати. Гаразд? Гаразд, куме, добре, я вже й забув. І мокрі, побиті та трохи стидливо, але сміючись, пішли до домів. Єгор Скріверра. Нічна пригода. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.